Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже легенький, швидкий етюд гуашевими фарбами. Ми намалюємо таку зимову феєрію, зимову казочку нашу. І я впевнена, що це буде легко, швидко і принесе вам задоволення. Я закріпила аркуш паперу паперовим скотчем до ДВП. ДВП в мене знаходиться на настільному мольберті. Можна малювати просто на столі. Я використовую для роботи ось такий папір для гуаші нашого українського виробника фірми Роса. Він щільний, хороший в роботі. Можна замінити звичайним альбомом для малювання та вибирайте самі плотні щільні листочки аркуші. Також для роботи нам потрібні фарби. В мене ось такий набір на 24 відтіночки. Я вже підготувала, відкрила ті кольори, які нам будуть потрібні сьогодні для роботи. Це відтінки синього, блакитного, фіолетового та такого малинового рожевого кольору і білий відтіночок. Також нам потрібна ємність з водою, палітра, пензлики. Я використовувати сьогодні буду ось такий широкий пензлик, синтетику м'якеньку та тонкий. І, звичайно, серветочка або туалетний папір, якась ганчірочка, щоб можна було зайву вологу з пензликів забирати. Розпочинаємо. Наберемо на нашу палітру відтіночки фіолетового, синього і такого темно-рожевого відтіночка для того, щоб ми могли промалювати наш фон. Всі необхідні відтінки, як ви можете побачити, я виклала на нашу палітру. Фарба в баночках залишається чистою. Ось це наша робоча поверхня. І саме на палітрі ми будемо змішувати потрібні нам відтінки. Почнемо ми з фону з заднього плану. Давайте з самого верху намалюємо широким пензлем, таким фіолетово-синім, насиченим відтінком наше небо. Чим мені подобається працювати на папері, закріпленому малярним скотчем. Ми можемо сміливо виходити за край паперу, а потім, коли ми знімемо наш скотч, у нас залишиться чітка рівна лінія краю.
Ось такими горизонтальними лініями широкими ми наносимо доволі багато фарби. Фарба густенька, така консистенція сметанки, тому що ми працюємо зараз з гуашевими фарбами. І ось так наносимо наше небо. Далі до фіолетового додаємо трішки малинового, рожевого та білого. І продовжуємо створювати наше небо. Гуашева фарба дозволяє зробити такі плавні переходи. І чим нижче, тим більше рожевого та білого відтінку. Ось так покриваємо фарбою більшу половину нашого паперу. І не забуваємо добре промальовувати краї нашого малюнку. Ось так. Трішечки зайву фарбу заберемо з пензлика та за допомогою серветки забираємо зайву вологу і далі багато білого і зовсім трішечки фіолетового робимо таку фактуру нашого снігу. Але чіткого краю нам не потрібно, тому що лінія горизонту, лінія, де з'єднується земля, сніг та небо, вона знаходиться далеко і в такому ніби тумані. Тому перехід між снігом та поверхнею повітрям буде плавний і буде залишатися такий ефект туману, морозного такого вечора. А далі переходимо більше до білого та уже синього відтінку, більш такого холодного, не фіолетового, а саме синього. І тут уже ми можемо погратися, зробити такі ефекти сніжних пагорбів.
Ось приблизно такий вигляд має моя робота на даному етапі. Поки я даю час просохнути фону, на палітрі в мене закінчилась біла фарба. Чистим пензликом я наберу іще білої фарби, щоб було зручно працювати надалі. І коли повністю просохне фон, ми продовжимо нашу роботу. Зараз давайте промалюємо, зробимо ефект падаючого снігу. Для цього я беру білу фарбу, трішечки синього, щоб вона вийшла така блакитна, і додаю водичку, щоб вона була ріденька. І за допомогою двох пензликів робимо ефект падаючого снігу. Десь можна білим більш яскравий сніжок додати. Ось такі крапельки снігу у нас получились. Тепер тоненьким пензликом я беру фіолетову фарбу та рожеву малинову фарбу. І такий в мене виходить темний, насичений відтінок. Пензлик, металева частина пензлика повністю чиста. Ми працюємо тільки за допомогою ворсинок, шерстинок. І давайте намалюємо ялиночки. Ось такими ніжними, тонесенькими рухами, темно-фіолетовим відтінком. Чому ми не використовуємо зелений? Оскільки наш пейзаж вечірній, нічний, сонечка уже немає, і тому відтінки зеленого ми не бачимо. Ми бачимо більш такі темні, приглушені тона.
І промалюємо ще декілька ялиночок, також фіолетовий та малиновий відтінок дадуть нам таку глибину і темноту. Десь буде маленька ялиночка. Ось так практично від стовбура відходять розгалудження гілочки наших ялинок. І чим нижче, тим під вагою власних гілочок наші гілочки опускаються донизу. І десь іще так з краю вона буде виходити за межі нашого паперу, буде третя ялиночка. А далі вже як працює ваша фантазія, ваша уява. Якщо ви хочете, можете зробити більше ялинок чи навпаки менше, тільки одну по центру. Як вам уже хочеться, так придумуєте ваші ялиночки. Ця ялинка буде велика, пишна і буде знаходитись ближче до нас. Ось так. Поки підсихають наші ялиночки, я попрацюю з білим відтінком, оскільки сніг в нас, будемо ми малювати зараз сніг на ялинках та на землі, ми білий відтіночок поділимо на дві ємності. В одній залишимо чистий білий відтінок, а в інший додамо трішки синього та трішки рожевого.
І такими двома відтінками ми будемо промальовувати наш сніжочок. Зайве з пензлика теж забираємо, тому що працюємо ми виключно самим ворсом. Металева частинка залишається завжди чистою, щоб в будь-який момент ми могли пальчиками взяти, підмалювати більш детально, де нам потрібно. І таким темнішим відтіночком будемо розпочинати малювати сніг на наших ялинках. Можемо навіть ще темнішим зробити цей відтінок. І на вершечках поверху наших гілочок ми наносимо наш сніжочок. І чим нижче, тим наші гілочки більш пухнасті, і тим більше снігу на них залишається. Ось так. Дивіться, яка пишна ялинка під сніжною ковдрою у нас виходить. І також на цій ялинці теж додаємо такий сніжочок, сніжну шубку. Зверху на кожній гілочці. Не забуваємо, що посередині теж ростуть гілочки, і ми теж показуємо на них сніг.
І чим ближче до нас, тим більше можна вже додавати світлішого снігу на самі виступаючі місця. Ялинка, що знаходиться далі, десь можна тільки трішечки-трішечки дати світлішого. А ялинки, що знаходяться ближче до нас, будуть більш освітлені, ми будемо більш детально бачити сніжну поверхню на них і будемо додавати більше світла на наших гілочках. І трішечки можемо додати такої сніжної поверхні, нерівностей. На самій нашій поверхні сніговій. Трішки рожевенький, трішки синій. Ось і все, наш пейзаж готовий. Знімаємо захисний скотч і отримуємо чіткий, рівний край.
Ось такий зимовий етюд у нас сьогодні получився. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!